Allegro і комісія на Allegro. Що таке Allegro? Allegro – це номер один маркетплейс в Польщі, якому продаються 85 онлайн-продажів товарів взагалі по цілій Польщі. І яку комісію бере цей сайт за те, що ви продаєте свої товари на ньому? 20%, ребята, і туди входить доставка. Туди вже входить доставка повністю. Ви платите рекламні кабінети, ви платите абонементи, і це все виходить біля 20%. І ви продаєте свої товари. І це є невелика цифра для маркетплейсу, який дає результати, який дає продажі. Тому рекомендую вам просто запускати свій товарний бізнес, якщо ви стартуєте в Польщі з ним, на Allegro. Це прибутковий бізнес. І за півроку я вийшов в прибуток в 1500 доларів, при тому, що я взагалі ніколи не продавав ніяких товарів і ми займалися завжди послугами. Ось, а всю інструкцію, яку ми пройшли за півроку, ми зробили курс повністю з жінкою, як відкрити фірму, як це все запустити, як виставити товар, як зареєструватися на Allegro. Повністю вся інструкція на українській мові. Це єдиний курс, який зараз взагалі існує в шапці профіля у нас, ребята, з чат-підтримкою, де ми вас підтримуємо запускати ваш бізнес. Тому, якщо ви все-таки плануєте це робити, ребята, ця інструкція зекономить вам гроші, зекономить вам час, і ви 100% получите результати.